Ми будемо говорити про риторику на сервері З-ПІД ГІР в рамках культурного руху З-ПІД ГІР, де я проводжу ось такі невеличкі лекції і семінари по цій темі. І це третя. І попередні дві вони були присвячені вступу і введення в риторику. Оскільки тебе не було, дід, то що, на твою думку, риторика собою представляє? Що це таке?
Ну, мені здається, на мою думку, це правильна. Ой, зараз скажу тобі, риторика. Правильне володіння, типу, вміння сказати щось співрозмовнику
Угу.
грамотно і цікаво, риторика.
Ну, воно більше стосується не риторики, а ораторського мистецтва.
Наче.
Те, що ти говориш.
Я маю на увазі це, да-да-да-да. Типу, ораторське.
Риторика, вона виконує зовсім іншу функцію, і я про неї розповідав <laughs> на попередніх двох вступних лекціях. І я думаю, що <laughs> колись, можливо, якщо ти знайдеш, хто був тоді на семінари, поцікавишся і тобі розкажуть. <laughs> Тому що ми рухаємося далі. Тут якраз цього разу ми будемо говорити про риторику, про загальні принципи. Знову ж таки, я згадав, що це в рамках культурного руху З-ПІД ГІР, і будемо починати. І прошу ознайомитися із даною картиною. Перед нами троє хлопців.
Це мислителі, мабуть.
<laughs> Так, це мислителі. Це мислителі. Зразу хочу сказати, що вони мислителі з Бердичева. Цей хлопець в білому халаті, його звати Ягодрил. І він дивиться, де би то собі в Фівах, куди вони приїхали на екскурсію, якусь собі дівчину в Бердичів цапанути. А цей, що лускає сямочки, його звати Любислав. І він каже до цього Ягодрила, каже: слухай, ми приїхали сюди у Фіви шукати дівчат, але ти вже проговорився, що ми з Бердичева. Так що нам тепер буде трохи складніше трьох майбутніх жінок взяти заміж так, щоб вони схотіли заїхати і жити в Бердичеві. От. А цей чувак, третій, цей, що анекдоти травить, його звати Златоуст. І він каже: слухайте, хлопці, ясно, що ми хочемо собі жінок познаходити в цій Греції, бо ми якраз того й приїхали у Фіви, в грецький поліс. Але тут стало ясно одне, що як Ягодрил сказав, що ми з Бердичева, то вже те, що ми купили ці грецькі шмотки, вже тепер не поможе. І все рівно ці дівчата вже не будуть вважати, що ми місні. <laughs> Нам треба якось з вами домовитися, щоб ми розповідали якось про Бердичів так, аби вони всі хотіли попасти в Бердичів. О. Ми ж то знаємо, типу, що Бердичів уже не поміняєш, але про нього зато можна якось сказати. І якось зробити так, щоб кожна дівчина захотіла потрапити в Бердичів. Це ж можливо. І давайте, хлопці, на пальцях якось придумуємо, як це можна робити, того що ми потім розбредемося. Ми ж не будемо, бляха, стадом дівчат шукати. Кожен собі поокремо, але щоб ми користувалися одним і тим же принципом. І давайте от ми на пальцях з вами потолкуємо, якими принципами потрібно користуватися. Так от, хлопці, ось цей Ягодрил і цей Любислав і цей Златоуст придумали ці принципи для себе. І саме через те, що вони були з Бердичева, греки не знали, як правильно казати Бердичева, Бердорика, і так через цих хлопців появилася риторика. І зараз те, що вони тут в Греції собі придумали, яким чином це працювати, будемо розглядати, тому що, як виявилося, цей концепт пройшов дуже багато віків і дуже багато людей ним користуються. Тобто цей концепт випробуваний часом. Позаду мене сходить сонце, а це означає, що прояснилася тягова тема Speed Gear. If you want to switch on your brain, follow me.
Whole lot of love. I want a whole lot of love. I want a whole lot of love. I want a whole lot of love.